Лицювальник-плиточник – одна з найцікавіших будівельних професій, специфіка якої полягає в тому, що лицювальник має справу в основному з внутрішніми поверхнями будинків. Робота лицювальника-плиточника пов'язана з виконанням рухів, що повторюються, і вимагає суттєвого статичного та динамічного напруження рук. Основним завданням такого фахівця є якісне покриття різних поверхонь плиткою, каменем або іншим декоративно-оздоблювальним матеріалом. Лицювальник-плиточник може працювати у комерційних та приватних структурах. Взагалі професія лицювальника-плиточника добре оплачується і набуває престижності. Будівельні організації України відчувають постійну потребу у фахівцях цієї професії. Вірогідність працевлаштування лицювальника-плиточника після навчання є дуже високою. Лицювальник-плиточник – провідна професія в будівництві. Їх працею втілюються творчі задуми архітекторів по обробці інтер'єрів.